З однієї сторони дев'ятнадцяте століття, з іншої двадцяте, а через дорогу двадцять перше. Вітаю, ви дивитесь «Думки з приводу» на телеканалі Ті вісім плюс. Обласний центр розростається як на дріжджах. Цього року навіть виділено кошти з міського бюджету на новий генплан. Поцікавимося хмельничан, як ставляться вони до оновлення нашого міста та чи достатньо у ньому зелених зон відпочинку.
Архітектура мені, якщо чесно, не дуже подобається. Мені більше, ну, вони якісь дуже прості будинки самі. Ну.
В нашому місті зелених ділянок мало, щоб відпочити.
У нас очень хороший город и очень много зелени. Просто вы сейчас снимаете центр города, но центр города везде так вот, много домов, так и должно быть. А зелень, парки чудесные, мне достаточно. Даже под дождем можно спрятаться под липами, когда идешь.
А скажіть, те, що в нас от така різна архітектура, в нас
Это, это плохо. Это плохо. У нас не выдержан эм, исторический, так сказать, не выдержана архитектура, которая должна была быть в городе. Она, к сожалению, хип-хап.
століть.
Мене це не, не удивляє, що вони різні. Так і должно бути строєння, наверно, я так думаю.
А чи достатньо у нас от зелених зон для відпочинку?
Ай, так як я відпочиваю, то, може бути, даже і достатньо, ну, для молодежі, може бути, і замало.
Нравится. Чем больше разнообразия, тем лучше. Если это к месту, если это нравится и полезно для людей, то все ж индивидуально, разные варианты, разные. Даже не. Иногда это удобно, иногда нет, иногда красиво, иногда нет. Но все же по-разному.
Інвестувати більше в це місто треба.
Занадто багато сучасних таких, не, якби архітектури немає, отої старовинної, на яку би сподівався Проскурів колишній.
А скажіть, чи достатньо у нас в місті зелених насаджень?
Ну, напевно, що достатньо.
Мені подобається те, що воно зараз починається, ну, щось, е, щось змінюватись. А, бо я вже побував, ну, не в одному місці і за кордоном, і саме по Україні. Я скажу, що тут не вистачає саме е, оригінальної, е, ори- оригінального будівництва. А, м, ну і тому скажу, що зараз відбувається. Я думаю, що, ну, якщо ця тенденція вона зб- ну, буде м, і надалі відбуватися, то, то можливо надалі буде щось цікаве. З історичної спадщини, на, на жаль, у нас залишилося досить мало, і якби було б а, поєднання саме а, ну, нашого якогось українського архітектурного
В Хмельницком старые дома, да, но их очень мало, и они в таком состоянии многие, что вот, конечно, новое со старым никак не совмещается. Ну, оно лучше, чем такое что-то очень советское, очень какие-то ЦНТИ, то новые некоторые лучше, да.
А скажіть, чи достатньо у нас от паркових зон в місті?
Э, да, мне хватает.
Не хватает, допустим, в парках каких-то крытых навесов. Вот с детьми все гуляют, и дождь. Вот очень сложно куда-то в кафешки, в магазины, а чтоб какой-то просто навес был. Вот единственное, чего мне не хватает в парках.